Перша допомога при агресії. Це мимовільний спосіб зменшення великого напруження. Злість чи агресія можуть тривати довго і заважати нормально функціонувати людині і оточенню. Ознаки: дратівливість, невдоволення, гнів, спроба вдарити чи використати зброю, удари по чомусь, лайка, образи, м'язове напруження, підвищення тиску. Не ігнорувати агресивну поведінку ні в якому разі, залишатися наодинці з такою людиною, не агресувати в сторону людини і залишати теж одного не можна. Що робити? Забрати зброю та інші небезпечні предмети, прибрати глядачів, дати виговоритися, побити якусь річ, там, подушку чи ще щось, доручити важку фізичну роботу, бути доброзичливим, не сперечатися, щоб агресія не була спрямована на вас. Можна розрядити якось гумором.